Всім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі, і я хочу розповісти, як в моєму житті з'явилося нове хобі. Літом 24-го року в мої руки попали ось такі дві орхідеї. Вони були без квітконоса, без квіток, звісно. Що я зробив для того, щоб з'явилося ось це? Пообрізав жовте листя, пообрізав гниле коріння старе, замінив стару соснову кору на нову і додав чіпси кокосу. Влітку поливав один раз в 5-6 днів, взимку поливаю один раз в 7-10 днів. Буквально через півроку після обробки цих орхідей почав з'являється ось цей квітконіс. Місяць назад почали розквітати ці квіточки. А тижні два назад і в цієї орхідеї почав з'являтися новий квітконіс. Ось як ми бачимо. В подальших відео своїх я буду розповідати, як я доглядаю за іншими орхідеями. Нещодавно декілька орхідей попало мені в руки. Так що до нових зустрічей. Всім гарного дня!